Доброе утро. Сьогодні у нас 17 лютого. Я не планував записувати це відео, но все-таки в связи з последніми днями мене, блін, зриває кришу від цього всього. Я вирішив записати. Зараз собираюся їхати на роботу. Зараз розкажу, що. Дивлячись на теперішню ситуацію, як зараз гонитва йде, політична гонитва йде за голоса, за кожного избирателя, як вони переживають. І тупо дивишся на це все і бачиш, що нас, людей, опять починають просто-напросто, ну, дурить. Недавно була ситуація. Я вихідний, вдома був. Чую дзвінок у магазин. Я виходжу. Приходить до мене жінка з нашого села одна. На планшетці бумажка в неї. І вона, я ще сонний. Вона говорить: "Юра, візьми, підпиши тут". Я кажу: "Що це таке?" Я ще не поняв нічого. Типа, підпиши, кажу, а що це? Вона каже: "Ну це страховка". Яка це страховка? Ну, Петро Порошенко себе страхує, якщо настане Юлія Тимошенко, то щоб ми не приєднались до Росії. Блять, та чи вона взагалі головою не думає? Я, звісно, не став нічого підписувати. Ми там з нею трохи поговорили, ну я не підписав нічого. І я собі думаю, треба було все так не на емоціях було, я не міг нормально зобразити, треба було спитати, скільки тобі за це заплатили? Хай там заплатили там тисячу, дві, 3 тисячі для такого села, щоб ти обійшла, там собрала підписи. І то ще називається бумага, типа підпис обласних там і сільських депутатів. А за що підписується? За те, що типа підстрахувати себе, щоб не йшли, не приєднались до Росії, а залишили, а пішли в Європу. Так я і говорю, зачем нам взагалі йти в якусь там либо Європу? Або приєднуватися до кого. Не треба ні до кого приєднуватися, не треба ні до кого йти. Треба починати в себе і ставати робити в себе Європу, щоб до тебе приходили. Вона мені задвигає: а ну, зробив хороше діло, відкрив безвіз, можна їздити на заробітки. Та чи ви їбануті їздить на заробітки? Я извиняюсь, звісно, за такі слова, я коли вже на емоціях, я не можу говорити нормально без мата.
Чи ви, блядь, не понімаєте, люди добрі, що безвіз відкрив для того, щоб їздити на заробітки? Що це таке? Безвіз для того, щоб людина змогла поїхати свободно собі отдихнуть і вернутися назад, побачити світ. А не для того, щоб їздити по Польщах, по Чехіях і бігати, никатися, тому що він нелегально там працює. Вот для чого безвіз. Для отдыха, а не для того, щоб їздити на заробітки. Тобто тобі зараз предложили ті гроші, ти ходиш з тією бумажкою, собираєш підписи, ти проживеш на ті 2-3 тисячі, стільки там заплатили. Но потім тебе будуть натягувати, тебе і твоїх дітей в течение 5 год, той же ж кандидат, за якого ти ходиш. Мене поражає легкомисленність деяких наших людей. Я не говорю, що всі, в кожного є право на свою думку і висказати своє слово, но треба бути трошки якось розсудливими. Понімать, дивитися в будуще трохи, понімать, що в тебе ще є діти. Як будуть жити твої діти, за будуще своїх дітей. Ну ми, виходить, зараз, по большому счету, ми живемо, блядь, одним днем. Тобто, так, ладно, як буде, так і буде. Тобто, продаються в прямому смислі за кіло гречки. Я таких действий наших деяких людей не понімаю і вообще не понімаю, як вони не дають собі отчота. Тобто я недавно дивився, молодці ребята, зробили пранк в Одесі і в Києві, об'явили у соцмережах неіснуючого кандидата, предложили 1000 гривень, що вони прийдуть, що люди прийдуть його піддержати, і плюс 70 гривень за, якщо приведе з собою друга. Коротше, людей собралося стільки, що я сам офігевший. Я дивився те відео і думаю, як настільки будь, блядь, таким тупим іти раді грошей? Так я цього не понімаю. Прийшли раді грошей, помахали там, постояли, скандували, там ім'я якесь кричали того кандидата, я вже не пам'ятаю хто, якого. Ну і в кінці їм сказали, що вибачте, наш кандидат до вас їхав, він провалився в люк і загинув. Завтра поминки на 9 часов. Ну хто, короче, розкусив, а хто був в ярості, там, що йому не заплатили. Ну, координірує ж оцей же, що там собрав по телефону, питає, <laughs> скільки вас чоловік прийшло? Він, ну, у нас 100-130 чоловік по списку. Ви представляєте, люди собирає якийсь чувак людей І на цьому теж зарабатує. Ну не міг він же ж просто так їх привезти і пообіцяти там по 1000 гривень. Звісно, він їм там обіцяє менше і по списку собирає собі. Є таке буває, звісно. А таке буває, тому що людей в деяких областях, в Ізмаїл, допустим, остання поїздка нашої теперішньої влади в Ізмаїл була, і туди привезли автобуси, не автобус, а автобуси державних службовців. Ну, тобто тих людей, які роблять на державній службі, вчителів, врачів, ну і так далі. В підтримку їх привезли, тупо як масовку. А наш народ просто-напросто не понімає. Вони хочуть, що їм хтось щось должен. Да ніхто нам нічого не должен. Ми самі маємо робити своє будуще. Якщо надіятися постійно, що нам дадуть, нам зроблять, та ніхто не зробить. Я завжди кажу, що треба вставати, братися і робити самому. Да, я живу в селі, і я не хочу з нього тікати. Я хочу, щоб воно процвітало, розвивалося, щоб стала якась робота, щоб була якась робота в селі, щоб люди не їздили за, блін, не знаю, в Польщу, в Чехію. Ось, о, блядь, з утра вже йде п'яний. Вот это, ну, герой. Щоб не їздили люди з самого ранку вже, з самого ранку, щоб не їздили люди з сіл на заробітки, щоб не їздили за 20-30 кілометрів, добираючись до роботи, щоб я собі міг спокійно встати утром і знати, що я піду, є у нас колгосп, щоб, ну, село якось розвивається, процвітає. Да, зараз важко в теперішнє время, тому що я бачу, що багато хто як може, так крутиться, так і виживає. Но я вірю в те, що у нас в державі наладиться. І прийде, наконець-то, та влада, і не буде зависити тільки від неї, а зависить буде від нас, від простих людей. Ми ж самі обираємо тих чи інших кандидатів. І ми самі віддаємо голос, ми їх самі ставимо туди. Вони ж живуть на наших грошах, на моїх, на Таніних, на Петі, Васі, Колі, Діми, на наших налогах вони живуть, на ваших налогах вони живуть. І ми їх самі туди ставимо, і ми маємо дивитися і контролювати, як робиться влада.
А в нас, виходить, пообіщали, да, хорошо, дають копії паспорта, дають <clears throat> всі дані для того, щоб це все, щоб підтасовували голоса. Ну для чого? Ну, я не розумію, для чого тоді давати свої документи, навіть копії, називати свої документи. Для чого? Ну тільки для того, щоб фальсифіцирувати дані. По-другому я це не можу об'яснити ніяк. І я вже думаю, що наш народ достатньо наївся і достатньо натерпівся всякого. Хоча я зараз, я питаю цю жінку, яка прийшла була до мене, що в нас за ці останні роки помінялося в кращу сторону, що ми стали краще жити. Хоч чуть-чуть, небагато. Що ми відчули, що ми краще живемо. Вона толком сказати нічого не може. Да і я не можу сказати нічого, що в нас змінилося, що ми стали краще жити. У нас з'явилася робота, у нас стабільна стала зарплата, у нас не ростуть ціни разом з зарплатою. У нас, виходить, підростає зарплата, підростають ціни. Тобто до сраки, що зарплата підросла, якщо вже ціни шагнули. До нас нічого особо не помінялося. Ми не стали жити краще. Я не знаю, хто як, по крайній мірі, я за себе говорю. Якщо я роблю і моя сім'я старається, тягнемо всі разом, то ми і живемо. Живемо, то ми по-любому, ну, я маю в тому плані, що розвиваємося. А так, виходить, в нас одне довольствие в людей. Заплатили, дали кіло гречки, дали пайка, якогось там сухого со складів, і довольні. Хоча я вважаю, що не должно такого бути. Люди повинні думати своєю головою і понімати, робити сознательний вибір, понімати, що нам прийдеться ще 5 років тягнути в такому ярмі. Так може пора його скинути. Де б ми не жили, чи в селі, чи в городі, нам все рівно. Нам все рівно прийдеться робити і підніматися самому з колін, тому що нам ніхто не допоможе, якщо ми самі цього не захочемо. Да, багато хто говорить, що їздили на заробітки, о, та там в Європі краще живуть, там в них менталітет не такий. Та в них не такий менталітет, тому що люди самі своєю головою до цього дійшли. Вони самі поняли, що якщо ми не будемо нічого робити, то нам ніхто нічого не дасть.
Не знаю, я може... Дехто щас може... Я знаю, що дехто може потім писати під цим відео, що є такі затягнуті патріоти, які сліпо вірять в якусь сказку. Можуть писати мені, що я там, як завжди, якщо щось починаєш висказувати своє мнение, посланник Кремля. Да, блядь, я в Майданівці посланник, такий посланник, що капець. Даже приблизно не знаю, де той Кремль знаходиться. Знаю, що це типа Росія. Не типа, а що це Росія. До чого я це все веду і говорю? Я хочу, щоб наш народ трохи осознав і поняв, що з настанням наступних виборів нам треба реально задуматись і подивитися реально, хто є хто. Я не закликаю нікого за того чи іншого кандидата. Мені геть по барабану, в мене є своя думка. В людей, у вас є своя думка. Просто робити осознаний вибір і понімати в тому, що нам треба жити далі і розвиватися далі. І ростити своїх дітей, щоб у нас було будуще. Щоб ми не думали завтра, блін, де йому взяти в школу там одіться. Щоб люди змогли собі по своєму місцю проживання робити. У нас було в нашому селі, допустим, було все, коли ми приїхали. Розвалили, розгромили, розтрощили самі ж люди. На те время мені було щось 11 чи 12 років. Самі ж розтрощили. І, блін, понімають же ж прекрасно, що потім будуть пустині, голі землі. І нічого не буде. Прийдеться тиняться їздить кудись. Я хочу, щоб люди зробили сознательний вибір і понімали, що нам треба якесь будуще. І що ми хазяїва на своїй землі, а не хтось. Як у деяких селах недалеко від Звенигородки є одне село. Приїхали туди то лі азербайджани, то лі якоїсь іншої національності люди. І вони там <clears throat> Делають свій угольний бізнес. Тобто древесний уголь випалюють. І в відкриту над цими ж людьми, місцевими, сільськими, сміються, що ви лохи, ви на своїй же землі нічого не можете зробити, а в мене от куча бабла. Та йоб твою мать, ти приїхав на мою землю, ти робиш гроші на моїй землі. І люди тупо мовчать, тому що боїться, хто що лібо сказати. Боїться і за того, тому що він боїться за себе і за свою сім'ю. Да, я їх понімаю. Але якщо ми будемо згуртуємося і будемо одним цілим, то нам ніякий не страшний там чорт. Правду кажуть, що гуртом легше й батька бити. Це правда. А якщо, виходить, кожний сам по собі, як той лебідь, щука і рак, то з цього хорошого нічого не вийде. Хоча все рівно, я, може, й наївний, може й ні, ну я все-таки думаю, що прийде час, і в нас поміняється. Люди стають більш сознательніші. Люди більш понімають і бачать, відкривають ширше очі і бачать, що відбувається кругом. І я думаю, що в нас все-таки поміняється. І зараз багато хто може написати мені, а що ти не робиш? Я делаю, я делаю, я стараюся зо всіх сил. Я не втік ні в Америку, нікуди, ні... Да, я їздив по заробітках, але я потім собі поняв, що я краще буду робити в себе, жити на менші гроші, ну я буду в себе на землі, в себе возле дому, у своїй державі. У мене ще все впереді, і я стараюсь ізо всіх сил і хочу й далі робити для того, щоб дане село, в якому я проживаю, щоб воно не занепадало. І я ж зі своєї роботи, із свого діла, яке в нас появилось, ми платимо налоги. І ми платимо налоги для того, щоб піднімалась наша страна. І ми разом же ж з нею. Щоб у нас були і дороги нормальні, все. Як я їхав недавно на Смілу, я такі три ями вловив, що я потім вернувся, я заїхав на СТО, туди-сюди, сотня-дві і все. Із-за дорог.
Ми ж всі платимо ці налоги для того, щоб захищали наші інтереси. У нас виходить все наоборот. За свої ж гроші ми посилаємо їх на отдых наших избирателей, наших, блядь, не избирателей, а наших політиків. Коротше, я вже приїхав на роботу. Я висказав чисто свою думку, тому що вже, чесно, вже задовбало. <coughs> Коротше таке. Все, ладно, всім тоді пока. Мені треба на роботу. Дальше работать. Всім удачі.
Love is you.